Місто Санкт-Петербург, метраж вісімдесят дев'ять к. Кімнати три, санузли два, дизайн Кирил Пономаренко, фото Іван Сорокін, коротенько. Замовниця живе в цій квартирі з двома дітьми, вона схилялася до міксу стилів, мінімалізм, сучасна класика, контемпорарі. Важливо було організувати зону для спільного дозвілля, а також приватні приміщення, збільшити спальню за рахунок лоджії і створити в цій зоні затишний куточок, в якому можна милуватися видом з вікна на історичний центр міста. З усіма завданнями впорався дизайнер Кирило Пономаренко. Подробиця: перепланування не знадобилося, так як початкова планування була досить логічною і зручною. Єдина істотна зміна – приєднання лоджії до спальні. В результаті вийшла велика кухня з вітальною зоною, спальня замовниці і дитяча. У ній для економії простору дизайнер запропонував встановити двоярусне ліжко, і ідея відразу сподобалася маленьким господарям. Особливість інтер'єру – це гармонійне поєднання сучасного і класичного стилів. Важливою деталлю кухні вітальні стали гіпсові три панелі в поєднанні з карнизами, молдингами і плінтусом. Вийшло вдало поєднувати елементи класичного стилю з досить сучасною ритмічною формою панелей, з'явилися свого роду колони, архітектурні елементи, які вигідно підкреслені високим стильовим карнизом. Вони допомогли створити симетричну композицію зони, а також виділити їдальню, розповідає Кирило Пономаренко. У кухні, вітальні і передпокої стіни покриті декоративною штукатуркою з камитовим ефектом, в спальні – текстильні шпалери, які додають затишку. У дитячій використовували шпалери з ритмічними смугами схожих кольорів, а також зробили акцентну стіну з жовтими елементами, щоб додати приміщенню сонячного настрою. Пол за винятком зони передпокою і санвузлів, паркетна дошка з вибіленого дуба. У ванній і санвузлі використовували керамограніт і мозаїку з однієї колекції. У ванній – сіро-коричневу, санвузлі – світло-бежеву, мозаїкою в обрамленні хромованого профілю виділена одна з акцентних стін, а високе вузьке дзеркало, доповнене бра зі скляних трубок, і тумба з об'ємною чашею умивальником утворюють головний композиційний центр приміщення. У квартирі багато зон зберігання, крім вбиральні, пральні в передпокої, спальні та дитячої передбачені вбудовані шафи з розсувними дверима у передпокої і дитячої двері дзеркальні, візуально розширюють простір. Наповнення систем зберігання С Х, двері шаф зроблені на замовлення місцевим виробником. В інтер'єрі використана світла стримана колірна гамма, природні відтінки, у кухні вітальні для невеликого контрасту введений сірий колір.
В спальні з'явилося ліжко приглушеного оливкового кольору на тлі світло-бежевих текстильних шпалер, підкреслено це елементами кольору золота і латуні. У дитячій акцентну стіну виділяють жовті смуги, які доповнені текстилем. Переважання білого і сірого кольорів пом'якшується дерев'яними елементами меблів. Меблі підбиралися, виходячи з стилістики, ставку зробили на округлі форми, повітряні і витончені, м'які меблі фабрична, корпусні майже вся замовна. В цілому для отриманого інтер'єру характерна сучасна стилістика з елементами класичного стилю, симбіоз мінімалізму і класики. Це жіночний інтер'єр, лаконічний і витончений. Цей проект, можна сказати, для мене нетиповий і з'явився результатом свого роду експерименту, творчого пошуку нових незвичних поєднань, розповідає Кирило Пономаренко. Планування. Бренди представлені в проєкті: двері, Софія Раїн, молдинги, карнизи, плінтуси, Орац-Децор, електроустановочні вироби, джунт, килими, аміковрі, декор, салон Гомецолеціон, салон Етрехол, оздоблення, декоративна штукатурка, дерюфа, освітлення, вбудовані профільні, арліхт, композиція з декількох бра, масіаропалм, вітальня кухня, оздоблення, декоративна штукатурка, дерюфа, гіпсові трит панелі, артполе меблі, кухонний гарнітур, перша меблева фабрика, стіл і стільці, селігаріс, журнальний стіл, вібіефи освітлення, накладні, арліхт підвісний, вістосі побутова техніка, воз-спальня, оздоблення шпалери, расч меблі, ліжко, тис крісло опера, освітлення, вбудовувані, арліхт підвісні і настільна лампа, флос, стильовий карниз з прихованою підсвічуванням, орац децор дитяче оздоблення, шпалери, хрома меблі, флекса освітлення, вбудовані, арліхт підвісні, Роматті бра, Артеміда, настільні, марсит-санузли оздоблення, італон сантехніка, умивальник і унітази арцерам, змішувачі і душ Трістіна, ванна, вілеру і боч, полотенцесушитель, маргаролі, освітлення, вбудовувані, арлікт, бра, вістосі. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.